Чому психотерапія приносить результатом одним людям і не приносить іншим? І дослідом цього питання у сімдесятих роках зайнявся професор Чикагського університету Юджин Гендлін разом із дослідницькою групою. Вивчивши сотні терапевтичних сесій, вони прийшли до наступного висновку. Вони можуть передбачити результати терапії, дивлячись на те, наскільки клієнт усвідомлює своє тіло та наскільки він добре може описувати свої відчуття. Зараз є більш сучасне розуміння у психофізіології про такий захисний стан, як дисоціація. Це втрата зв'язку з відчуттями свого тіла, яке відбувається під час травматичного стресу. Тому однією з ключових цілей терапії є повернення зв'язку зі світом відчуттів тіла людини. Особливо це стосується тривоги, депресії, травматичного досвіду та хронічного болю. Це там, де найбільше відбувається це роз'єднання. В біодинаміці ми цей зв'язок повертаємо через мистецтво безпечного дотику, тілесне усвідомлення та рух. І цікаво, що наші колеги-психотерапевти, які направляли до нас клієнтів на сесію, відмічають, що їх клієнти після цих сесій краще, глибше йдуть у процеси під час їх психотерапії. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, більше цікавого буде в наступних відео. З вами був Максим Усольцев. До зустрічі!